Друзі, хочу вам показати, які умови проживання на нашій фірмі, на наших вакансіях. Це коридор холм. Це третій поверх. Це такий коридорчик. В кожному коридорчику кожна кімната має свій номер. От такі умови проживання. Умови проживання у нас дуже хороші. Це кухня. Отак, щоб ви бачили плитки, така витяжка, тумбочки, є раз, два, чотири, п'ять холодильників, крісла, тумби, мікрохвильовки. Отакий у нас чистота і порядок, гарний хостел. Це туалет. Є умивальнички чистенькі. Є туалет. Раз, два, три кабіни туалета, дві кабіни душові. От такі у нас умови проживання. Це такий коридорчик. Отакі кімнати. Це такі два ліжечка. Це є двохмісна кімната з шафи. Та такі шафи. Є в кімнаті холодильничок, вішалка. І тепер показую вам душова. Ванна, душова. Це кімната сімейна.